Чернігівська письменниця Олена Терещенко нещодавно повернулася з найбільшого фестивалю косплею та фантастики в Польщі. Там вона презентувала свою творчість, зокрема і свою нову книжку, яка побачила світ навесні цього року «Удвох на два світи». Раніше презентація цієї книжки вже відбувалася в Чернігові та Києві.
Цього року це був ювілейний двадцять п'ятий Пиркон, і побили рекорд, там було щось понад шістдесят тисяч відвідувачів за три дні фестивалю. Це яскраве дійство. Ми, коли їхали назад електричкою з Познані, то фактично пів електрички були в костюмах ці, тобто гості фестивалю, і вся Познань, тобто на, на ці три дні фактично перетворювалася на такий собі майданчик для фантастичного дійства. Ми там мали представити мою творчість, а також говорити про тенденції в українській фантастиці загалом і про тенденції перекладної фантастики. І цю заявку відібрали, нас запросили. Це дійсно був для мене такий сюрприз, і ми не очікували, що буде повна зала. І це здебільшого були поляки, що цікаво.
Повість фентезі «Удвох на два світи» є другою частиною трилогії «Келих див». Зокрема, це продовження пригод головних героїв Марти та Романа. Також на сторінках книжки можна побачити ку ар-коди на інші оповідання письменниці, де можна краще дізнатися про героїв книжки.
Весь сюжет цієї книги, він зосереджений на подорожах між світами, на подорожах крізь ці портали. Якщо в першій книзі Роман, власне, потрапив до світу Марти і пригоди розгорталися там, в магічному світі, то вже в другій книзі герої, вони розвивають далі свої почуття, вони залишаються разом і удвох мандрують між світами для того, щоб допомогти своїм колегам, колегам Марти із Вищої академії магів, тому що проти них плетуться інтриги.
Друга частина трилогії також написана в жанрі затишного фентезі, як і перша, проте, як зазначає авторка, в ній більше пригод. Саму книжку Олена Терещенко писала в резиденції для письменників-фантастів у Польщі, тому в ній можна впізнати саму цю будівлю, а також прототипами деяких героїв є її власники.
І перша, і друга – це польський фольклор і польські локальні легенди. Але все-таки тут я зробила такий реверанс Чернігову, і тут дійсно один з порталів між світами знаходиться у наших Антонієвих печерах. Там не згадується конкретно, що це Антонієві печери, просто там говориться, що це старовинний печерний монастир, який здавна вважався ось таким дивовижним.
Наразі письменниця працює над заключною частиною трилогії та мріє про переклад своїх книжок польською.